Я стою на посаді начальника першого відділення зенітно-ракетної застави. Збиваємо ворожі шахеди, гербери, ударні дрони, які залітають із-за кордону до нас. За неділю у нас було збиття двох шахедів. Розрахунок відпрацював на відмінно. Збиваємо ми шахеди у нас на озброєнні ЗУ-23-2, і вона вже трохи тут модернізована по їхнім стандартам. Тут відмінність між радянською — це в прицільних засобах. Справляється на відмінно, але, ну, як кажуть, треба постійно уход, щоб був за любою зброєю. Служу я вже десь 27 років. Захотів, так і залишився служити після срочної служби. Сталевий кордон. Ну, був вибір або третій, або 15-й. Я вирішив 15-й. Колектив нормальний, всі друг другу допомагають. І скоріше, якби наступив би мир, бо вже якби вже всі втомилися трохи від війни. Так що швидшого повернення додому, всіх здорових і живих.